Так, друзі, ось такий красень з'являється у продажу. Офіційний Hyundai SantaFE, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Повністю в рідній фарбі, дуже класний стан, двигун два і два дизельок, повний привід і автоматична коробка передач. Маємо лінзовану оптику, маємо, е, шістнадцять диски, гарна зимова гума. Дуже класний стан у автомобіля. Жодних зауважень на сьогодні немає. Встановлений фаркоп, є камера заднього огляду, парктроніки, об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик тут шкіра, чорний колір в гарному стані, салон доглянутий, є люк в комплектації. Також маємо електросклопакет, вставочки із дерева, електропривід сидінь. По водійському сидінню ось такі нюансики у нас присутні, але не глобально. Шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, двісті три тисячі кілометрів пробігу, мультимедіа Android, є клімат, є підігріви передніх двох сидінь та автоматична коробка передач. Дуже гарний автомобіль і гарна ціна. десять тисяч доларів, Hyundai SantaFE, дві тисячі дев'ятий рік, дизельок на повному приводі на автоматі. Друзі, авто по наявності у продажу придбати можна за готівку, кредитування або ж лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтеся.